Всім доброго здоров'я. Приїхав я на своє поле подивитися, що там картопля, як там наша гірчиця. Гірчиця пішла в цвіт, земля суха, ніц зробити я з тим не зможу. Коротше, прийдеться чекати дощу, щоб трохи її перебити. Дуже твердо. Приїхав я на картоплю і хочу подивитись, показати вам результат спрацювання антисапи, якою я кропив три тижні назад по сходам картоплі. Отак антисапа спрацювала по гірчиці, а тут де вона межує. Результатом я задоволений. Єдине що, ялинка, туя не бере. От такі лопухи, непонятно, що вон тут підпалило, тут не взяло. Тут цю штуку воно взяло. Не знаю, що це за бур'ян. Берізку не бере. Стосовно лободи, я тут уже не побачив. А ні, отут були малесенькі такі сходження лободи. В принципі, ніде свіжих сходів лободи я не бачу. Отака у нас картопля. Це у нас є двадцяте червня, а посадка була у нас першого квітня. Тобто, виходить, півтора місяці. Почала вона сходити в районі двадцять п'ятого — двадцять восьмого. Тобто, виходить, три повних тижні після сходів. При посадці я обробляв картоплю від жука, селестоп і е, цей Максим. Якщо дивитись на нові сходження, жука нема. Оця стара, ось такий красивий жук. Тому він працює. Єдине що, бачите, тут картопля, тут я не вносив е, добриво. А от тут, де я вносив добриво, чомусь вона от гірша. І я не можу зрозуміти чому. Тобто на тій ділянці, де я вносив добриво, картопля значно гірша. Чому так?
І отак в самий, самий кінець. Ось поле чисте. Отут пирей, як ви бачите. Я від пирею теж кропив фюзілат. Тому я думаю, що пирею тут не буде. Воно в цю сторону виглядає. Зараз я буду кропити е- салітрою, щоб трохи нагнати зелену масу. І ще в мене є один прикол на полі. От. Отут ялинка. Нема ялинки. Там далі знову ялинка. Знову нема ялинки. І аж там іде теж ялинка. Чого так? Там полоса, там полоса. Оце робота антисапи. Тут була посіяна соя минулого року. Тож зараз кропимо салітрою, а потім буду кропити від фітофтори і контролька від жука. Тож антисапа попалила все, поле чистеньке. Ось тут як гарно видно. Тому за тижня-два зазнімлю ще відео результат картоплі після салітри. Тому сонце у нас на заході. Тому я думаю, що попалити не мало би. Тому будьте здорові, всього найкращого.